Вітаю всіх! Тема сьогоднішнього брифінга – епідсезон з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Кожного року з початком холодної пори року починається епідемічний сезон підйому захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. І такий щорічний епідсезон кожного року він розпочинається з 40-го тижня поточного року і закінчиться в наступному році на 20-му тижні. У цьому році епідсезон з грипу та ГРВІ розпочався 30 вересня і закінчиться у травні наступного року на 20-му тижні. Як же пройшли ми епідсезон у Кіровоградській області? У нас у минулому епідсезоні перехворіло 128 405 осіб, і це 14,2% від усіх мешканців нашої області. Питома вага дітей віком до 17 років становила 58%. Це майже 74 тисячі з половиною діток. Серед дітей переважно хворіли діти віком від 5 до 14 років, це 61%, і особливо після закінчення зимових канікул. Всього було госпіталізовано у заклади охорони здоров'я на усіх територіальних громадах наших 6707 пацієнтів з грипом та ГРВІ, і це становило 5% від усіх захворілих на грип та ГРВІ. Саме грипу було 107 випадків, із них 60 дітей. Летальних випадків в Кіровоградській області від ускладнення грипу не було. По кожному випадку ми провели і підрозслідування, і було встановлено, що всі 107 осіб вони не були щеплені від сезонного грипу. З інших вірусів на території Кіровоградської області у минулому епідсезоні циркулювали віруси парагрипу, аденовіруси, РС-віруси, риновіруси, коронавіруси, а також вірус грипу А і вірус грипу Б. Ми всі знаємо, що сьогодні вакцинопрофілактика є одним з найбільш потужних і дієвих методів боротьби з інфекційними захворюваннями. Проте стан охоплення вакцинацією проти грипу залишається в нашій країні на дуже низькому рівні. У Кіровоградській області у минулому епідсезоні проти грипу було щеплено 5556 наших мешканців, а це 0,61% від загальної численності населення нашої області. Причому дорослих було щеплено із цих 5556 осіб 93,3%. І це в основному були групи епідеміологічного ризику – медики, особи з хронічними захворюваннями, які мали в анамнезі захворювання дихальної і серцево-судинної системи, нирок, обміну речовин, а також особи понад 65 років. 6,7% лише це були дітки. Яка ж ситуація сьогодні в Кіровоградській області із захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції, тому що вірусів грипу, циркуляції вірусів грипу на території області не зафіксовано. Сьогодні в Кіровоградській області епідеміологічна ситуація з ГРВІ відносно спокійна. Захворюваність знаходиться на неепідемічному Рівні, і це притаманно зазвичай початку епідсезону. Сьогодні, на минулому тижні, захворіло у нас 377,91 на 100 тисяч населення і відсутнє лабораторне підтвердження вірусу грипу, тому що в лабораторії, вірусологічній лабораторії нашого Центру контролю профілактики хвороб щотижнево проводиться дослідження від хворих, які підпадають під діагноз, і проводиться диференціація діагноза як грипоподібні захворювання або тяжкі гострі респіраторні синдроми. Хочу сказати, як ми диференціюємо низький, середній і високий поріг, дуже високий, і що таке епідемія грипу. Низька захворюваність – це коли показники захворюваності знаходяться нижче епідемічного порогу. Середній – це показники не перевищують рівня епідемічного порогу більше, ніж на 25%. Високий – в межах 25-75%, дуже високий, коли 75% перевищення епідемічного порогу і більше. А відповідно до наказу Міністерства охорони номер 190, коли рівень захворюваності на грип або гострі респіраторні вірусні інфекції совокупно перевищує в 1,5 рази протягом одного тижня епідемічний поріг, то така ситуація розцінюється як епідемія грипу в тому чи іншому регіоні, подається позачергове донесення до Міністерства охорони здоров'я і вводяться відповідні оперативне реагування і протиепідемічні заходи. На минулому тижні за медичною допомогою звернулося 3391 особа, із них 64% це були діти і підлітки віком до 17 років. Захворюваність не перевищує епідемічного порогу і знаходиться на рівні мінус 21,1% до епідемічного порогу. Епідемічний поріг на цей епідсезон розрахований і становить 478,91 на 100 тисяч населення. На минулому тижні у нашій вірусологічній лабораторії було досліджено 3 зразки матеріалу від хворих із тяжким гострим респіраторним синдромом. Вірус грипу не виявлений. Всього на минулому тижні до закладів охорони здоров'я госпіталізовано 180 осіб, із них 118 дітей. У місті Кропивницькому на минулому тижні звернулися за медичною допомогою із ГРВІ 570 осіб. І підпоріг по місту Кропивницький не перевищений і знаходиться на рівні мінус 71% до значення епідпорогу. Який же прогноз ми маємо на цей епідсезон 2024-2025 року? На підставі загальних результатів вивчення циркулюючих штамів вірусів, Всесвітня організація охорони здоров'я дає рекомендації для виробників сезонних вакцин для того, які віруси грипу будуть циркулювати на північній півкулі, і ці саме штами вірусів включають для профілактики до складу сезонних протигрипозних вакцин. І от Всесвітня організація охорони здоров'я кожного року оновлює такі дані, тому що віруси грипу дуже мінливі і часто мутують, і кожного року у нас у північній півкулі циркулюють інші штами грипу. Цьогорічний епідсезон буде циркуляція вірусів грипу, подібний до вірусу грипу А Вікторія H1N1 PDM09, і з цим вірусом ми стикалися у 2022 році. Другий вірус, подібний до А, Таїланд H3N2, з яким також ми стикалися у 2022 році. І один вірус грипу Б Австрія, лінія Б Вікторія, з яким ми мали контакт у 2021 році. І от для профілактики сезонних вакцин виробники сезонних вакцин вже включили такі віруси, штами до саме складу протисезонних вакцин, щоб захистити населення від вірусів грипу. Тобто два віруси грипу А і один вірус грипу Б. Цьогоріч в Україні доступні будуть дві вакцини проти грипу: Ваксігрип Тетра, виробник Sanofi Pasteur, Франція, і GC Flu Green Growth Corporation, Південна Корея. Обидві вакцини якісні і безпечні. І загалом, за прогнозом, 350 тисяч доз вакцини буде протягом найближчих тижнів доставлено до аптечної мережі України. Вакцинація проти грипу не входить до переліку безоплатних щеплень і до переліку обов'язкових щеплень. Вона рекомендована вакцина. Наразі 30 тисяч доз вакцини проти грипу, які Україна отримала в рамках співпраці з міжнародною ініціативою ПІВІ, будуть розподілені до областей для проведення безоплатних щеплень серед медичних працівників. І її вже розпочинають доставляти в регіони України. Ми отримаємо цю вакцину найближчим часом на цьому тижні. Сьогодні в Кіровоградській області ми маємо чіткий план дій щодо профілактики протиепідемічних заходів в епідсезон грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. У нас є створений підписаний комплексний план організаційних профілактичних та протиепідемічних заходів. Питання винесено на засідання комісії ТЕБ-ТНС, затверджено протоколом. Наші заклади охорони здоров'я відзвітувалися про повну готовність до роботи в осінньо-зимовий період в періоди епідсезону з грипу та ГРВІ, мають достатню кількість засобів захисту органів дихання, лікарських, імунобіологічних, дезінфекційних препаратів та інших препаратів, які необхідні в період епідсезон грипу та ГРВІ. Тобто сьогодні Кіровоградська область, заклади охорони здоров'я готові і вже ввійшли у епідсезон грипу та ГРВІ.